Доброго дня, це найголовніші новини. І що ж такого головного сталося за ніч і ранок сьогодення? Давайте розберемося. Бої біля Курської АЕС, міні-котли для військових РФ, які активно створюються нашими Збройними силами України, знищення жирних цілих, цілей, таких як танкових засідок, гелікоптерів, катерів, захід, можливий захід у Білгородську область і багато-багато-багато іншого. Давайте розберемося. Але перед тим велике проханячко до усіх глядачів. Бачимо, що війна ведеться як на полі бою, так і інформаційна. І росіянам дуже не подобається, коли розповідають про їхні невдачі або правду взагалі. Тому такі канали, і це не є виключенням, масово атакуються російськими ботами, що не дає можливості подивитися його комусь іншими. Тому, е, якщо ви українець і патріот, і вам подобаються такі новини, то підтримайте мій канал підпискою, лайком, коментарем. Будемо боротися в цій інформаційній війні і обов'язково виграємо її, тож допомагайте, а я буду розповідати. Тож, давайте по порядочку. І почнемо ми, ну, з самого цікавого, обговорюємо і жирного, це з Курської області. В Курчатові, це там, де знаходиться Курська АЕС, і в цей Курчатів, якщо подивитися по карті, він знаходиться ближче сюди до нас. Цієї ночі зникло світло і зв'язок. Е, по даним іноземної розвідки, що вже активно там ведуться бої, приближені до атомної електростанції. Ну, типу, українці хочуть замість Запорізької забрати Курську, ну, типу, чесний розмін, так. Збройні сили України поки що ніяк не коментують цю інформацію, але є уж, уже в мережі ось таке фото, де чітко видно, що за десять кілометрів, а саме плюс-мінус на такій території і знаходиться ця атомна електростанція, тому чекаємо хороших позитивних новин. Наші Збройні сили України з успіхом бачили, як прорвалися, да, вперед. Ми тримали кулачки, щоб хватило сил, то втримати сьогодні вже ж інформація про вирівнювання лінії оборони, тобто зайняли позиції впереді і тепер по всій лінії вже вирівнюють, укріплюють регіони, тим самим російських військових, які просто там сиділи в засідках, беруть у так звані міні-котли. За даними поки що, більшість російських військових демотивовані, не знають, що вони там роблять взагалі, і просто здаються в полон. Сам президент України Володимир Зеленський оголосив про дуже велике наповнення обмінного фонду російськими солдатами, і саме з Курської області. А там дуже багато тих, хто приймали бойові дії в Бучі, Ірпені і знущалися над українським населенням, і проти них Збройні сили України і наша Служба безпеки уже заводить кримінальні справи, тому що багато тих фігурантів відомі, і бачимо, що карма не заставила себе довго ждати. ЖИРНІ цілі знищені нашими З С У за цю ніч. Танкова засідка, розгромлено багато танків, артилерії. Вертоліт Ка п'ятдесят два на Курському напрямку. Бачимо, що в росіян залишається авіації все менше і менше, дав би Бог, щоб вона кінчилась взагалі. І також то не Курський напрямок, але також жирна ціль, швидкісний катер типу «Тунець» знищено за допомогою наших надводних морських дронів. І ще говорять про два пошкоджених, але підтвердження іншої інформації поки що нема. Ну, надію, що скоро будуть приємні новини. І газова вишка, також це Кримський напрямок, де базувалося сорок військових десантників елітних російських для швидкого перекидання туди, в регіони. Так. Але їх там було виявлено, і вишка палає ще до цих, до цього часу, хоч була знищена ще вночі, за даними, нікому не вдалося врятуватися. Ось так от працюють наші хлопці. Так. Е, в мережі з'явилось відео про захід наших е, в Білгородську також область. Бачимо, лінія фронту переміщається туди. Село Пороз, що є за два з половиною кілометри від нашої границі.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Пороз, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону! Героям слава!
Наші поки що ніяк не коментують цю ситуацію. Така собі створена інформаційна тиша, і слава Богу. Але Z-пабліки вже активно почали кричати про здачу, про те, що їх кинули, про е, їхню владу, яка нічого не робить, і то є хорошо. Розганяння таких зрад дуже позитивно впливає на сам перебіг військових дій, і дестабілізація ситуації в Росії, можливо, найкращий метод для того, щоб завершити цю війну. З поганого, тому що, на жаль, це війна і не лише хороше відбувається, є і погані речі. Тож, Костянтинівка – це де росіяни учора зробили відвертий акт тероризму, прицільно розстрілявши ствольної артилерії супермаркет. На жаль, серед загиблих виявили двоє діток, дівчатка дев'яти і одинадцяти років. Таким чином, загальна кількість загиблих зросла до чотирнадцяти і сорок три поранених. Бачимо, що Росія все частіше і частіше використовує отакі терористичні відверто акти. Так, це їхня тактика з самого початку. Не можу зрозуміти, де їхня людяність тих людей, які наводять ці стволи на супермаркет, бачучи в свій бінокль, що там діти, що там звичайні люди. І не розумію, чому світ до цих пір їм це дозволяє робити, але надіюсь, що в найближчий час вони отримають гідне покарання за це і нарешті це все закінчиться.
Іран хоче передати Росії ракети ФЕТ триста шістдесят. Що це за ракети? Це, за словами іранців, тому що ще ніхто не знає, як вони працюють насправді, це якась їхній аналог Хаймарса. Як, наскільки вони точні, як вони будуть працювати, поки що невідомі, но той факт, що іранці вже почали масово навчати росіян ними користуватись і готовлять відправляти партію до Росії, це є поганим знаком. Відомо лише, що радіус дії ракети сто двадцять кілометрів і бойова маса боєголовки сто п'ятдесят кілограмів, що є доволі багато. Це неприємно, так, не хотілося, щоб росіяни таке отримали, але, на жаль, розвідка звітує про уже навчання. Білорусь стягує на кордон «Іскандери» і «Полонези», це реактивні системи залпового вогня. Навіщо вони це роблять? За словами Лукашенка, він виступив з промовою, що сьогодні Україна порушила повітряний простір Білорусі,
Вчера в восемнадцать часов десять минут силы ПВО ВВС Беларуси были приведены в повышенную боевую готовность, готовность номер один у нас называется, дежурные силы противовоздушной обороны. Дело в том, что мы подозреваем, что это не первый раз вооруженные силы Украины нарушили э, всякие договоренности и, как тут точнее сказать, чтобы опять не попасть под критику наших так называемых друзей, э, нарушили э, всякие правила поведения и нарушили воздушное пространство Республики Беларусь на восточном направлении, совсем рядом от нас, в районе Костюкович, Костюковичского района. Поэтому силы ПВО были приведены в полную боевую готовность на перехват целей. Их было около десятка. Вылетели самолеты, вертолет, и также средства эр эс зэ о были приведены в повышенную боевую готовность.
знехтувавши усіма домовленостями, тобто коли вони звідти запускали ракети, то були якісь домовленості, да? І були підняті літаки, вертольоти на перехоплення більше десяти повітряних цілей, але ніяких повітряних цілей ніхто не показав, ніякого їхнього знищення ніхто не показав. Тобто це, скоріш за все, отакий вкид для розпалу ситуації. Як його будуть використовувати, чи буде воно використовуватись взагалі, чи це їм приказ з Росії, що надавіть на тому напрямку, поки що невідомо, але наші Збройні Сили України заявляють, що готові до будь-якого розвитку подій, ми в них віримо, на них надіємося, їм максимально допомагаємо, тож слідкуємо і там за ситуацією. Е, так, перейдемо ще трішки до хорошого фото дня. Наш військовий біля супермаркету «П'ятірочка» в тій самій Курській області, так, в місті Суджа, яке вже повністю перейшло під контроль Збройних сил України.
Бажаю здоров'я.
З міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні!
До речі, сьогодні також вночі. І <laughs> з дописом, що, на жаль, закриті магазини, не можна купити хліба, води і всього остального. Тож просить наше А Т Б поскоріше відкритися вже в Курській області. Ну, це, звісно, жарт, але дуже приємно, що в них такий позитивний настрій, і радить місцевим міняти рублі вже на гривні, тому що саме вони будуть ходити. І давайте ще з цією Курською областю, так, що Вашингтон Пост, видання американське, пише, що якщо навіть наші військові окопаються на цих позиціях, що зайняли уже, то у росіян пройде приблизно з такими темпами, як вони просуваються зараз, потрібно буде приблизно рік, щоб те все відвоювати. Рік. А це е, велика кількість ресурсів їхніх. Це е, війна на не нашій території, війна на їхній території. Не руйнуються наші міста, наша інфраструктура. Кацапам, росіянам ми бачимо, їм, звісно, байдуже, вони якусь таку тактику обрали, бачу ціль, не бачу ніяких преград, байдуже якою ціною, їм байдуже, що руйнувати і кого бомбити, на кого скидати каби, чи то на українській території, чи то Курськ, російська територія використовують ту саму тактику, і їм байдуже на їхнє населення, мені здається, їм байдуже на будь-яке населення. І я не розумію, чого це, чому це не бачать росіяни, да? Но вже масово створюються рухи опору в тих самих областях, і можемо продивитись відео.
На связи сопротивление Курской области. Хотим передать привет нашим гостям ВСУшникам. Попробуйте не разъебашить здесь все. Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами. Нас никто никогда не обстреливал, пока вы не пришли сюда. Вы приехали из своих теплых мирных домов, воюете здесь за бабки, потому что нихуя не хотите, не умеете делать у себя дома. Уебывайте нахуй с Курской области, вас здесь никто не ждет. Также хотим поблагодарить наших друзей из украинского ССО за предоставление оружия и обеспечения, которое мы используем по назначению. Ребята, кто из Курска, из Курской области, кто хочет присоединиться к нам, вы можете найти нас по этому сайту опер точка орг точка ю а. Просто укажите, что вы к нам.
Можливо, приходить якесь прозріння, можливо, перестають боятися, менше починають боятися диктатури їхньої, і з часом пелена з очей впаде, да, і зрозуміють, що роблять щось не так. Навіть якщо ти то робиш за гроші, то якісь принципи повинні бути все ж таки також.
І в українських військових з'явилися нові помічники – це роботизовані собаки з дуже хорошими камерами, які долають до двох часов, можуть здійснювати активну розвідку, можуть на собі нести до семи кілограм і долати складні ділянки дороги. Тобто можуть занести провізію, боєприпаси хлопцям, бліндажі підносити. І радує та річ, що більше дронів, більше таких роботів, це все автоматизовано відбувається, тому не потрібно туди йти нашим хлопцям. А це збереження їхнього життя і здоров'я, тому що побільше таких, тож допомагаємо максимально армії, тримаємо кулачки за наших хлопців, віримо в нашу перемогу, слідкуємо активно за ситуацією. Я далі вам буду розповідати, тож не хочемо пропустити, долучаємося до найголовніших новин. Кожен ранок і вечір буде основні сводки по сьогоднішньому дню і ночі, відповідно, тож дивимося і обговорюємо.